Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про мову, найважливіший засіб спілкування, пізнання і впливу. Усі живі істоти на землі спілкуються між собою. Хтось мовою звуків, хтось жестів. Проте людям дано найбагатше багатство – це мова. І в кожного народу вона своя. Послухайте легенду. Якось один вельможа, зізвавши до себе гостей, поцікавився у мудреця, що на світі найкраще. Мудрець відповів.
Найкраще у світі – це мова. За допомогою мови будуються міста, розвивається культура народів. За допомогою мови ми вивчаємо науки і одержуємо знання. За допомогою мови люди можуть зрозуміти одне одного, вирішити різні питання, просити, вітати, миритися, виконувати прохання, надихати на подвиги, виражати радість, освідчуватися в коханні. Тому немає нічого кращого за мову.
Таке міркування сподобалось присутнім. Тоді вельможа поцікавився у мудреця, що на світі найгірше. Мудрець відповів.
Найгірше у світі – це мова.
Усі здивувалися такій відповіді, а мудрець пояснив.
За допомогою мови люди засмучують і розчаровують одне одного. За допомогою мови можна обманювати, хитрувати, сваритися. Мова може зробити людей ворогами, призвести до війни.
Не всім було приємно слухати цю відповідь. Чому? Тому що до мови потрібно ставитися з любов'ю і відповідальністю. Згадаймо зворушливі слова Тараса Григоровича Шевченка. Ну, щоб здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Мова – це великий дар природи, розвинутий і вдосконалений за тисячоліття з того часу, як людина стала людиною. У кожного народу своя мова – це великий скарб, який треба шанувати, берегти. Сучасна українська мова є багатовіковим надбанням українського народу. Вона створена зусиллями багатьох поколінь.
Мова – найважливіший засіб спілкування між людьми. Вона безпосередньо пов'язана з мисленням. Мова і мислення мають глибоко суспільний характер, не лише за своєю природою, а й за своєю функцією в суспільстві. За допомогою мислення люди пізнають світ, об'єктивні закони природи й суспільства, пізнавальна діяльність людини, її мислення можливі лише на базі мовного матеріалу, слів і речень. Кожний момент діяльності обумовлюється думкою та її носієм – мовою.
Тільки завдяки мові все здобуте попередніми поколіннями не гине марно, а служить фундаментом для подальшого розвитку людства. Таким чином, ми бачимо, що наша мова невичерпна скарбниця, з якої ми здобуваємо знання, пізнаємо світ, спілкуємося. А яка ж роль мови в житті суспільства? Які ще функції виконує мова?
Функції мови. Комунікативна. За допомогою мови люди обмінюються думками й почуттями.
Пізнавальна. Через мову людина пізнає світ, здобуває знання про нього.
Впливу. Засобами мови люди впливають одне на одного, переконують, спонукають, застерігають та інше.
Мислеоформлювальна. Думки формуються лише за допомогою мови.
Називання. За допомогою мови всі предмети, особи, явища одержують свою назву.
Виражальна. Через мову людина розкриває свій інтелект і реалізує здібності.
Емоційна. За допомогою мови людина виражає свої почуття і переживання.
Естетична. Через мову людина виразняє свої смаки, уподобання. Мова – основа мистецтва.
Об'єднувальна. Мова об'єднує людей, робить їх причетними до однієї спільноти.
В Україні державною є українська мова. Літературна мова – це мова державних, громадянських, політичних установ, організацій, навчальних закладів, науки, художньої літератури, ділового спілкування, театру, кіно, преси, телебачення.
Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування мови в усіх сферах громадянського життя, сприяє розвитку української нації, її традицій і культури, і це гарантує Конституція України.
В статті 10 написано: державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист мов національних меншинств України.
Закінчити нашу розмову про мову хотілося б таким віршем українського поета Дмитра Павличка. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!